Життя на лінії вогню. Село Времівка на Донеччині тривалий час було лише за двісті метрів від позиції окупантів. Ворог жорстоко обстрілював його і сусідні населені пункти, де нині не лишилось жодної уцілілої будівлі. Утім, там і досі живуть люди. З харчами та іншим їм допомагають поліцейські підрозділу «Білий янгол».
Дістатись майже будь-якого села на Донеччині вкрай важко. Дороги тут розбиті вщент.
Важка дорога. Логістика саме проблемна.
Цього разу екіпаж «Білого Янгола» везе гуманітарку до Времівки та Великої Новосілки.
Зараз наша ціль не тільки привезти гуманітарну допомогу, а й підтримати людей і е, розповісти про те, що життя, крім підвалів, є. Регіони приймають переселенців, які пережили такі страждання. І дуже надіємося, що вони наступного разу виїдуть з нами і евакуюють.
Люди тут зустрічають поліцейських з надією і деяким полегшенням, бо ж допомога від поліцейських нині ледь не єдина можливість вижити.
Здрасте, здрасте, котики, другі, здрасте. Що ви тут як? Та нічого,
На сентименти часу немає. Будь-яка затримка чи скупчення людей може коштувати життя.
Бо не можна стояти на одному місці. На кожній локації швидко і вирушаємо далі.
Наступна зупинка біля будинку родини, яка вимушена жити буквально під землею через постійні обстріли.
Це ваше місце, де ви живете, да? Да. А можна туди? Можна. Це був гараж чи що? Ну це гараж наверху, а це
Втім, на пропозиції евакуюватись сім'я вкотре відмовляє.
Вам
Вам все буде надано. Я вам, ну, я сто відсотків вам кажу, буде надано. Я стільки вже вивез, стільки вже вивез людей з Вугледарського напрямку, з Великоновосілківського напрямку, ну, ну, дуже багато. І ніхто не подзвонив, не сказав, що нам тут погано. Ніхто.
У Времівці нині мешкає чотирнадцять людей. Тривалий час цей населений пункт був лише за двісті метрів від позицій росіян. Нещодавно Зе Ес У відігнало ворога далі від села, та прильоти від них не припиняються. Про смерть тут говорять вже як про буденність.
Тут же вчера убила мужика, и хлопцы пошли копать яму. Надо ж похоронить, пока обстрела нет.
За останні два тижні ворог завдав по цій громаді зо три десятки ударів. Загинуло двоє людей, поранено жінку. Поліцейські вкотре нагадують, що евакуація рятує життя. Ірина Васюра, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон «Єдині новини».